А як завжди, друзі, за наступні десь п'ятнадцять хвилин вас чекає фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. Засоби масової інформації пишуть, що в єврозоні узгодили умови випуску цифрового євро. От так. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас двадцять друге вересня вже. Потихеньку перший осінній місяць закінчується, а у нас, як завжди, Daily Show. Сьогодні понеділок, і сьогодні не тільки Daily Show, нагадую, що сьогодні буде щотижнева аналітика, а можливо вже була, в залежності від того, в який час і яке відео ви подивилися. А як завжди, друзі, за наступні десь п'ятнадцять хвилин вас чекає фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. Ми подивимось на новини, які мене зацікавили, і поговоримо трошки про те, як вони можуть вплинути на ринок. І, звісно ж, можливо, ви навіть на базі цього зможете зробити собі торгову ідею, як це використати і як на цьому заробити. Як завжди, все просто, чітко, по справі і без зайвої води, як ми це полюбляємо. Ну і як завжди, якщо тобі все це цікаво, підписуйся на наш канал, тисни вподобайку цьому відео і не забувай про дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові випуски. У межах Daily Show ми, як завжди, виходимо щодня. Ну а тепер давайте рухатись безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Зараз з'явиться відеопроекція, і ви зможете побачити новину, яку я для вас знайшов. А засоби масової інформації пишуть, що в єврозоні узгодили умови випуску цифрового євро. От так новина в понеділочок. Да? А, давайте подивимось, що пишуть і що з того приводу відомо. І також подивимось на графік євро-долара, звісно, а, що там відбувається а, у світі таких новин. І так, міністри фінансів країн Є С досягли компромісу щодо ключових параметрів цифрового євро. Проект розглядають як стратегічну альтернативу платіжним системам, таким як Visa і MasterCard, повідомляє Reuters. За даними агентства, міністри фінансів отримують право голосу в питанні випуску сі бі ді сі та зможуть встановлювати ліміти на зберігання коштів на рахунків. Це має знизити ризики масового відтоку капіталу з комерційних банків. Цифровий євро – це не лише платіжний інструмент, а є політична заява про суверенітет Є С та його здатність обробляти транзакції за допомогою європейської інфраструктури, заявила голова Європейського центрального банку Крістін Лагард. А що стосовно суверенітету Є С, а, <laughs> у світі останніх подій в мене є питання до цього вопросу. Але а, ну, ви розумієте, про що я.
І так, друзі, сумнівний та довгий шлях до запуску. От такий підзаголовок. Попри досягнутий прогрес, впровадження сі бі ді сі може тривати роками. Правову базу планують затвердити до червня двадцять шостого року, після чого Є Ц Б знадобиться до трьох років на технічну реалізацію. Як завжди, в Європі все максимально повільно, максимально бюрократично, максимально а, задокументовано і, звісно, максимально неефективно. А, тому, що маємо, то маємо. У проєкті є впливові критики. Депутат Європарламенту Фернандо Наваррете Рохас а, з Іспанії, судячи з усього, назвав цифровий євро рішенням проблеми, якої ніхто не просив. За його словами, необхідно уважно оцінити ризики, можливу дестабілізацію фінансової системи, питання конфіденційності даних і додаткові витрати на боротьбу з шахрайством та відмиванням коштів. Велика виклики для єдиного ринку МіКа. Поки тривають дискусії про майбутнє цифрового євро, впровадження МіКа вже стискається з труднощами, відзначили в подкасті CoinTeller. Ключова ідея регулювання – система паспортиз... паспортизації, за якою ліцензія, видана в одній країні Є С, діє у всіх двадцяти семи. Втім, регулятори Франції, Італії та Австрії висловлюють занепокоєння ризиком регуляторного арбітражу. Компанії можуть обирати для реєстрації юрисдикції з менш жорстким наглядом, що підриває концепцію єдиного ринку. Ми вже бачили, як роздрібні торгові платформи масово переходили на Кіпр і Мальту в межах МіФІД, директиви Євросоюзу про ринки фінансових інструментів. Для мене це нова абревіатура. Від МіКа очікували іншого, але зараз знову бачимо, що компанії обирають більш зговірливі юрисдикції, пояснив керівник з комплаєнсом CoinShares Жером Кастіль. На його думку, проблема не у відсутності правил, а в їх непослідовному застосуванні. Без чітких інструкцій національні регулятори діють на власний розсуд. А, тягар для малого бізнесу. Виконавча директорка European Crypto Initiative Марина Марзе... Маркез... Маркезіч зазначила, що високі витрати на дотримання вимог у стислі терміни можуть витіснити стартапи з ринку. Для великих гравців єдиний доступ до ринку Є С справді позитивний момент, але для малих компаній це величезне навантаження, яке вони можуть не витримати, сказала вона. Успіх МіКа залежить від того, чи зможе Євросоюз забезпечити однакове застосування правил у всіх країнах. За словами Маркезіч, це справжній іспит для Європи, адже один і той самий закон виконує двадцять сім різних національних відомств із різним рівнем досвіду та ресурсів. Нагадаємо, у серпні джерела Financial Times повідомили, що Є Ц Б розглядає можливість запуску цифрового євро в мережах Ethereum та Solana. Отакі, друзі, цікаві новини стосовно того, що планують зробити у Єврозоні. Однак звертаю вашу увагу, що це лише за даними СМІ. Тобто ніяких там офіційних заяв чи, чи ще чогось, крім тих цитат, які ви побачили, в природі поки що не існує. Тепер давайте поговоримо з вами про ще одну дуже важливу історію. Це, друзі, історія про те, що якщо ви хочете отримувати більше аналітики і більше можливої корисної інформації, ви можете це робити ну просто прямо зараз. Для цього переходьте в лінк під цим відео, у коменти, точніше не у коменти, а у опис під цим відео, і там знайдіть підписку на Life Academy Ukraine. Підписка Life Start повністю безкоштовна. І разом з нею ви знайдете не просто якісь там розсилки чи додаткову інформацію, там аналітика, яку ми не встигаємо показати в ефірі, глибокі розбори поточної ринкової ситуації, вебінари, закриті курси, ідеї для трейдингу і багато чого іншого. І також, звісно, не забувайте про наші соцмережі Instagram та TikTok. Там можна не тільки порозважатись, хоча і те в першу чергу, гортаючи ленту, але і також можна там знайти корисну інформацію щодо фінансових ринків і інформацію про те, як а, працюють деякі інструменти. Все це доступно вам прямо зараз, а також нагадую, що з підпискою Life Plus, на відміну від Life Start, яку ви можете придбати за ціною там декількох чашок кави на місяць, а ви можете отримувати one-to-one сесії з експертами академії. Тобто ви знаходите у календарі one-to-one сесію, букаєте час, і ми з вами, ну, наприклад, ви зі мною там забукали зустріч, зустрічаємось у межах one-to-one сесії, півгодини в місяць ми можемо приділити виключно вашій торгівельній стратегії, методам, які ви використовуєте, що вам вдається, що не вдається. А я там зі свого вісімнадцятирічного досвіду торгівлі на фінансових ринках допоможу вам тактики докрутити, чи може щось пораджу, чи може разом знайдемо, що не так, а можливо все так, і просто треба це масштабувати. От про все це можемо і поговорити. Звісно, можемо і про погоду, як я завжди кажу, але більша користь буде, якщо все ж таки про фінансові ринки. Ну а ми рухаємось далі і переходимо безпосередньо до графіку євро-долару і подивимося, що там відбувається взагалі і які там справи. А сьогодні ми трошки зростаємо після корекції, яка була після рішення Федрезерву. Як ви бачите, ми непогано так злетіли. Давайте подивимося, який там максимум був локальний. А хай був один дев'ятнадцять вісімнадцять і дев'ять. Ну, можна сказати, один дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Отакий максимум. Тобто ми майже, майже підібрались до один і два сильного психологічного рівня, на який ми всі чекаємо. Я євро взагалі не списую з рахунків, навпаки, я рахую, що ми будемо продовжувати зростання і нікуди ми від цього не дінемося, бо в першу чергу геніальна політика Дональда Трампа. А ви всі бачили це відео, де репортер його питає, чи не набридло вам перемагати. А він на повному серйозі відповідає, що ні, не набридло, хоча і це може набриднути. А як на мене, це тролінг вищого гатунку, я такого ще не бачив відносно президентів США, а точніше не бачив президентів США, які б цього не розуміли, а на дуже такому серйозному вайбі відповідали на подібне запитання. Тому, друзі, перемоги Трампа просто одна за одною йдуть. І, як ми бачимо, долар всі ці перемоги відчуває, і все це відображається і на графіку золота, і на графіки євро, і на графіку біткоїна. Ну, вчора, звісно, був такий цікавий день, точніше вечір а, для крипти, але а, корекція корекцією, глобальна тенденція поки що незмінна. Тому тут, друзі, я нічого прям не чекаю якоїсь глобальної зміни. Да, відкати будуть, але я чекаю продовження зростання і один і два у найближчій перспективі. Тут є, звісно, серйозний рівень один дев'ятнадцять і зараз ще один дев'ятнадцять дев'ятнадцять, але я думаю, все це питання часу, і ми ще поїдемо вгору. А, ну що ж, на поточному етапі, а, що ще сказати, ми вище ковзаючих і п'ятдесятої, і двохсотої. А по ер ес ай в нас, ну, нічого особливо цікавого нема, близько п'ятдесяти п'яти стоїмо, нейтральна зона. А по ем ей сі ді, в принципі, купівля, ми вище нульової лінії. А так, ну, з технічної точки зору, фігур тут нових нема. Цей розбіжний трикутник, як ми пробили, от так, ну, до його відпрацювання ще дуже далеко. Бо якщо ми поміряємо там, які орієнтири можуть бути, ну, як ви розумієте, один двадцять один. Тобто, ну, <laughs> давайте спочатку один двадцять виконаємо, а там буде видно. Ну що ж, друзі, подивились ми з вами на все, що відбувається зараз на е, ринку. Подивились ми з вами на перспективи цифрового євро. Подивились ми з вами і на звичайне євро, яке вже зараз існує, на якому ми заробляємо. Ну, а наша зустріч потрошки а, добігає свого кінця. А звісно, якщо вам було корисно та цікаво, лайк, вподобайка, ставте цьому відео і обов'язково пишіть в коментарях, що ви хотіли б дізнатись більш розгорнуто. Я всі ваші коментарі читаю і дуже велика ймовірність, що вже у наступному випуску я буду відповідати на ці питання, ну, якщо вони у вас будуть. А це, друзі, було Daily Show. З вами Владислав Воробйов. Ми побачимось вже завтра. Як завжди, це буде вівторок на наступному Daily Show, бо виходимо щодня в ефір. А ринки ніколи не сплять, і тому і ви не втрачаєте свої шанси. Я ж хочу, в свою чергу, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте уважні та обережні, вдалого вам початку торгівельного тижня. Ну, і якщо ви ще не бачили щотижневу аналітику, шукайте її десь поруч, і там ми поговоримо про поточну ринкову ситуацію, будемо угоди відкривати і прогнозувати а, подальший рух ціни по декілька активам. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Хай щастить, бережіть себе і побачимось.